Якщо у батьків реальні питання відносно моральних якостей людини, я би наполегливо рекомендував вам прислухатись батьків. Є моменти, коли батьки меркантильні. Я знаю такі випадки, коли батьки казали: ой, слухай, взяв оцю села селючку, візьми собі з освітою. Це досить немудра позиція батьків. І тут вже дивіться, яким шляхом йти. Якщо ви будете йти до кінця, просто будьте готові, що це дуже великий розрив стосунків з батьками. Але в першу чергу я всім раджу прислухатись до батьків. Більшість батьків будуть радити найкраще дітям. І тому я бачив ситуації, де батьки просто, як кажуть, бились об лід, намагались достукатись до дитини. Але він, вона просто настояла на своєму, типу, ви мене всі не розумієте, вона одна єдина, а ви всі, ви проти мене, а я. А там були реальні питання, питання моральних якостей. Більшості батьки були праві.